Сьогодні буде тема про нас. Ми будемо розмірковувати про церкву, церква Ісуса Христа. Якщо ми візьмемо Слово Боже, ми бачимо, що в Новому Заповіті церква грає роль вже людей. Йдеться мова тільки про відносини, про те, що люди – це і є церква. Це не є будівля, це не є стіни. Приклад відносин церкви і Христа. Якщо порозмірковувати, то які можуть бути найщиріші відносини? Ми бачимо, що в Матфія 9 глава, 15 вірш, ми можемо прочитати. Ісус сказав їм: «Хіба можуть сумувати весільні гості, поки з ними молодий? Та настануть дні, коли забереться від них молодий, і тоді вони будуть поститися». Ми бачимо, що Ісус приводить приклад, що Він є нареченим, а церква є нареченою. Ті люди, які вірять в Ісуса Христа і пізнали Його як своїм Спасителем, вони називаються церквою. Якщо ми такий приклад нареченого і нареченої розглянемо, то ми можемо бачити, що в цих відносинах є певна довіра, є кохання, закоханість. Якщо наречена наречений поставити, то ми бачимо, що вони хочуть один для одного найкращого всього. Вони мають почуття і мають очікування на головну подію. Яка це головна подія, коли є наречений наречений? Хто може підсказати? Це весілля, вірно. Тобто це така дія, коли наречений бере свою наречену і утворюється сім'я. Все це відповідає на питання, як же сильно вони один одного кохають, як наречений кохає свою наречену. Давайте відповімо разом на питання, що для Ісуса Христа являється найголовнішим на землі. Ми відкриємо з вами послання 1 Петра, 1 глава, 18-19 вірш.
Знаючи, що не тлінним сріблом чи золотом ви були викуплені від свого марного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого агнця. Церква, послухайте, Ісус віддав за свою церкву, за людей, які повірили в Нього, своє життя. Ісус віддав свою кров, пролив на кресті, віддав ради того, щоб ми отримали спасіння, щоб отримала спасіння Його церква тут, на землі. Цікаво, що Він заплатив не якісь гроші, не якусь владу. Ми читаємо, що Він заплатив дорогоцінну кров, як непорочного й чистого агнця. Ми бачимо, що Ісус віддав життя за мене грішного, за вас грішних, тому що всі згрішили і лишені слави Божої. Ми знаємо золотий вірш Івана 3,16. На російській, хто знає, я зачитаю на українській. «Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя». Я задавав часто собі питання, і у нас, зараз скажу, яке питання, у нас була мала група, ми на малій групі також задавали один одному це питання. Кому заплатив Ісус Христос своїм життям? Колись я думав, що Він викупив мене від аду, від диявола, але коли ми вивчаємо Слово Боже, ми бачимо відповідь, що Ісус Христос, Він заплатив своїм життям Божій справедливості. Того, що по саме Божій справедливості ми являємося всі грішними і заслуговуємо на смерть. Ми повинні померти за наші гріхи. Але по благодаті Ісуса Христа, по благодаті через віру в Ісуса Христа ми маємо спасіння. Дуже цікаво, виходить, що Бог, Він вирішує таке глобальне питання. Він вирішує, що є гріх, є гріхопадіння, і що всі люди, вони согрішили і мають нести свою відповідальність за свій гріх. І ця відповідальність є смерть за скоєний гріх. І Бог посилає свого Сина на землю, Ісуса Христа, для того, щоб вирішити таке глобальне питання.
як прощення цих гріхів і отримання спасіння на землі людям. Цікаво, що в той же час Ісус Христос створює на землі церкву. Він знаходить учнів, які потім стають послідовниками Ісуса Христа, стають апостолами, і які несуть вістку Євангелія по всій землі, створюючи інші церкви. Уявіть, скільки зараз багато церков по всій планеті Земля, які признають Ісуса Христа як Спасителя. Це дуже цікаво. Отже, якщо зробити висновок, то для Ісуса Христа на землі церква являється найголовнішим. Друзі, давайте також розглянемо відповідальність людей. Ми відкриємо послання Дії, 9 глава, 1-6 вірш. Дії, 9 глава, з 1 по 6 вірш. Ми розглянемо тут певну історію. А Савл же, дихаючи погрозами і вбивством на учнів Господніх, прийшов до первосвященика і випросив у нього листи в Дамаск, до синагог, щоб кого знайде з послідовників шляху, чи то чоловіків, чи жінок, тих зв'язаними привести в Єрусалим. Коли ж він ішов, то наблизився до Дамаска, і раптом осяяло його світло з неба. Він упав на землю і почув голос, що говорив йому: «Савле, Савле, що ти гониш мене?» Він сказав: «Хто ти, Господи?» Господь сказав: «Я Ісус, якого ти гониш. Важко тобі йти проти рожна». Він із тремтінням і жахом сказав: «Господи, що ти хочеш, щоб я зробив?» Господь сказав йому: «Устань і йди в місто, і тобі буде сказано, що ти маєш робити». Ми бачимо такого персонажа, як Савл. Потім це став апостол Павло. Він був гонителем церкви на той час. Він гнав людей, які були послідовниками Ісуса Христа в той час. Тих людей, які прийняли Ісуса Христа в своєму житті. Також цікаво, що він навіть брав участь в побитті Стефана. Ісус явився Савлу, і ми бачимо, що він сказав: «Нащо ти гониш мене?» Ми бачимо, що Ісус Христос в цій дії Він зрівняв церкву з тілом Ісуса Христа.
Ми бачимо, що можна таки зробити вивід, що якщо ми, або я, говорю щось погане на церкву, то цим самим ми можемо робити це проти Ісуса Христа. Цікаво, що якщо ми візьмемо нареченого і наречену, якщо хтось спробує образити наречену, я думаю, що її наречений заступиться за свою наречену або за свою дружину. Я, як чоловік, маю заступитися за свою сім'ю, того що я не бажаю, щоб її хтось ображав. Так і Ісус Христос, Він заступиться за свою церкву, якщо хтось церкву може образити. В кожного з нас, друзі, є така велика відповідальність, того, що, як на прикладі, ми можемо засуджувати людей в церкві, засуджувати якісь там, хтось проповідував невірно, або хтось в прославленні неправильну ноту зіграв, хтось запізнився на служіння, хтось не подумав про іншого, і ми вже засуджуємо цих людей. Але є розуміння, що це люди Божі, і ми такі самі, маємо такий самий гріх, як і вони. Ми всі однакові, тому що ми маємо гріх в своєму житті. Давайте відкриємо ще 2 Коринфянам, 11 глава, 2 вірш. «Бо я ревную про вас ревністю Божою, бо я заручив вас з одним чоловіком, щоб представити вас Христу чистою дівою». Ми бачимо, що апостол Павло, він пише послання церкві, що він має ревність. Ревність Божу, того, що він написано, що він заручив вас з одним чоловіком, щоб представити вас Христу. Ми бачимо, що апостол, він ревнує того, що настане час, коли прийде Ісус Христос, і церква повинна бути готова до Його приходу. Коли в мене немає спілкування в церкві зі своїми братами, коли в мене є така проблема, наприклад, коли християнин одинак, знаєте, коли ні з ким не спілкуюсь, думаю тільки про себе, всі не такі, я один хороший. Я думаю, що це проблема в першу чергу в нашому серці, і треба мати покаяння в таких думках.
Знаєте, є такий приклад ідеальної церкви. Чи хотіли би ми ходити до такої ідеальної церкви? Бо ми всі маємо стремління до ідеальної церкви, щоб у нас все було гладко і ідеально. Але я розмірковую і кажу вам, що якщо б я прийшов би в таку церкву, вона б вже перестала бути ідеальною. Того, що зі своїм гріхом, зі своїми якимись наративами я вже б змінив цю церкву, і ця церква вже б не була ідеальна. Ми повинні розуміти, що ми всі люди, і ми повинні змінювати наше життя. Якщо ми володіємо якимись дарами, талантами, ми повинні приносити і приумножувати це в церкві, будувати, а не розрушати. Не знаю, як слово розрушати на українській. Руйнувати, так. Ось. Давайте підведемо три таких ітоги. Час закінчується в мене. Перше, це те, що церква, вона складається з тих, хто повірив в Ісуса Христа. З тих людей, які прийняли Ісуса Христа як своїм Спасителем. Друге, ми проговорили, що наречений – це і є Ісус Христос, який вибрав свою церкву як наречену, і що церква є самим дорогим для Ісуса Христа на землі. І третє – це те, що в нас є відповідальність. Відповідальність церкви в період до того моменту, як прийде її наречений Ісус Христос на землі. І треба нам зберегти йому вірність, будувати відносини один з одним в нашій церкві. Давайте помолимось, попросимо Господа давати нам мудрість, давати нам віру, давати нам прощення один до одного і будувати нашу церкву. Дякую тобі, Ісус. Я вірю, що Ти прийдеш за нами, за нашою церквою, Боже, і ми хочемо, щоб Ти знайшов нас вірними, Боже. Благослови нас будувати нашу церкву. Дякую Тобі за те, що Ти з нами, Боже, і Ти піклуєшся про нас. Ти не залишаєш нас в ці скрутні моменти нашого життя, Боже. Під час цієї війни, Боже, Ти з нами, Ти бережеш нас, Боже. За цей рік я бачу, як Ти піклуєшся про нас, Боже. Славлю Тебе, хвала Тобі і поклоніння. Молимось во ім'я Ісуса Христа. Амінь.